Висне над світом темрява чорна, стогне земля під гріхом. Чи буде завтра, як було вчора, чи буде тихо кругом? Чи будуть люди весні радіти? Чи будуть свісти сади, чи будуть спати спокійно діти без страху злої війни? Чи будуть далі? Церкви відкриті, знає один лиш Бог, бачив, що зараз робиться в світі, ворог задумує зло. Весь світ тривожиться, кара нависла, страх огорнув людей. Церква Христова пройде очистку, і Бог свій народ забере. На циферблаті скоро дванадцять, Скрілка ось ось проб'є, а голос ще кличе. Люди, покайтесь, Божий бо суд гряде. Вже у лазурних висотах неба батько невісту жде і ще чекає на мене і тебе, з чим ми до нього йдемо. Може, одну ще молитву звершим? може, одна сльоза. І ми завершимо дорогу земного життя. Плани на завтра складати не треба, не час складати, не час, час, як ніколи, глянути в небо, влити в світильник запас. Час всім простити і примиритись, час розв'язати вуза. Знятись до гори. Час відпустити гіркоту серця, час, час не вставати з колін, щоб і молитва в небо донеслась не лише до стелі чи стін, час набиратися мудрості в Бога, чисте життя вести, щоб не лишитися біля порога, встигне сказати, прости. Амінь.